Рівнянин завдяки патрульним поліцейським не встиг вкоротити собі віку. Близько опівночі на лінію сто два надійшов дзвінок із вулиці Гагаріна. Матір повідомила, що її син, напившись, закрився у ванній та хоче себе зарізати. Крім того, погрожував тридцятидвохрічний чоловік вкоротити віку і матері. Спочатку через двері копи намагались його втихомирити розмовами, ну а потім різко вимкнули світло, одночасно відчинивши двері та засліпивши ліхтариками. Чоловік був агресивним, тож довелось одягати кайданки.
Він погрожував вбити не тільки себе, а й близьких, які знаходилися в той момент у квартирі. У нього був предмет, схожий на кухонний ніж, і, власне, ним він намагався у ванні перерізати собі вени. До самогубця було застосовано спецзасіб, кайданки, і його доправили і передали медикам.
Поліцейські розшукують грабіжника Свято-Покровського собору у місті Дубно. Вночі зловмисник проник всередину храму, пошкодивши при цьому двері. Він зламав замок металевого сейфу та викрав понад десять тисяч гривень. На місці злочину правоохоронці виявили та вилучили знаряддя – металевий лом.
Відомості за цим фактом внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Поліцейські наразі проводять оперативні заходи щодо встановлення особи, причетної до скоєння злочину.
Патрульні затримали рівнянина, якого підозрюють у вчиненні більш ніж півсотні крадіжок. У четвер близько п'ятої ранку на вулиці Пухова у Рівному копи зупинили для перевірки підозрілого чоловіка. Із собою він мав коробку зі світильником, однак пояснити, звідки її несе, не зміг. Не мав він і документів, тому його особу з'ясували уже в міському відділку.
При перевірці з'ясували, що це сорокавосьмирічний мешканець міста Рівного, за яким уже зафіксовано п'ятдесят сім подібних крадіжок. І по цій ситуації зараз працює сектор карного розшуку.
Кіберполіцейські разом зі слідчими викрили двадцятирічного жителя Здолбунівського району, який займався шахрайством у інтернеті. Обманювати людей молодик вирішив після того, як сам попався на такий гачок. У мережі він розміщував товари та просив за них передоплату, а потім підчищав за собою сліди. Продавав переважно взуття та ювілейні монети. Свою вину він уже визнав та зобов'язався відшкодувати ошуканим громадянам завдані збитки. Сума цих збитків наразі встановлюється. Чоловік може понести покарання у вигляді штрафу, обмеження чи позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
Виставляв товари на сайті O L X і вів переписку з покупцями. І таким шляхом е, заробляв гроші. Вони мені скидали предоплату, а я їм товар не відправляв. Е, Я не рекомендую е, нікому займатися шахрайськими діями, тому що е, рано чи пізно все, все одно все стане на свої місця.
Іван Марчук, Алла Сищук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».